І помолилася Марія перед апостолом. Горить огонь тихенько на кабиці, а Йосип праведний сидить та думає. Уже зірниця на небі ясно зайнялась. Марія встала та пішла з глеком по воду до криниці. І гость за нею, і в ярочку догнав Марію. Холодочком до сходу сонця провели до самої Тиверіади Благовістителя. І раді, радісінькі собі прийшли додому. Жде його Марія і ждучи плаче. Молодії ланити, очі і уста марніють зримо. Ти не та, не та тепер, Маріє, стала, цвіт зельний, наша красота, промовив Йосип. Диво сталось з тобою, доненько моя. Ходім, Маріє, повінчаймось, а то, і не вимовив, уб'ють на улиці. І заховаймось в своїм оазисі. І в путь Марія нашвидку збиралась та тяжко плакала, ридала. Отож вони собі ідуть, несе з торбиною на плечах нову коновочку старий. Спродать би то, та молодій купить хустиночку до речі, та й за повінчання отдать.